Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про ситуацію в нашому регіоні, про забезпечення різними вакцинами та про боротьбу України проти російських фейків та дезінформації. У ніч на 4 листопада над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід» збили 8 дронів «Камікадзе». Усі в Нікопольському районі. Також російські війська обстріляли вночі з градів та важкої артилерії 4 громади – Нікопольську, Мирівську, Червоногригорівську та Марганецьку. Детальніше розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія обстріляла 4 громади в Нікопольському районі. Це Марганецька, Мирівська, Нікопольська та Червоногригорівська громади. На Нікопольщину агресор спрямував гради та ствольну артилерію, але найбільше у нас дісталось Червоногригорівській громаді. Там внаслідок обстрілів понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач. Зараз рятувальники знаходяться на місці обстрілів та продовжують обстежувати територію. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
А далі пропоную послухати про те, яка нині ситуація в Кривому Розі. І про це розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається стабільно напруженою, але контрольованою ЗСУ. За інформацією оперативного командування «Південь», противник намагається утримувати зайняті рубежі. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії продовжують виконувати завдання. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте вночі ворог завдав ударів зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град» по Нікопольському району. Для стабілізації енергосистем Укренерго запровадила віялові відключення електроенергії у всій Дніпропетровській області. Тому зберігайте вдома, будь ласка, запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки. Незважаючи на всі труднощі, у Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. У місті продовжується підключення всіх споживачів до подачі тепла. Всі 100% котелень працюють. У Кривому Розі вже понад 70% будинків житлового сектору почали приймати тепло. На 100% підключені соціальні, медичні, бюджетні установи. Усі служби роблять все можливе з урахуванням стабілізаційних відключень.
Робота триває. Звертаюсь до голів ОСББ та управдомів. Вам було надано достатньо часу на підготовку. Місто зі своєї сторони зробило все можливе. Тепер тепло у вашому конкретному будинку – це ваша зона відповідальності, тому що засув у ваших руках. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті, вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Україна бореться з Росією не тільки на полі бою, але і у інформаційному просторі. Тож яка нині ситуація з протидією російським фейкам? Що саме намагаються росіяни розповсюдити в інформаційному просторі України та як розрізняти брехню та правду? Про це далі розповість спецкореспондент інформаційного агентства Міноборони України «Армія Інформ» Тарас Грень. Пропоную його послухати.
Це дуже агресивна пропаганда, направду. Вона різнопланова, вона дуже підступна, це дуже різноманітні речі, і на даний момент вона скерована на залякування широкого загалу українців і широкого загалу, перш за все, цивільного населення. Тобто Росія веде ту війну, яку вона вміє вести, ту війну, яку вона веде все своє життя, вона залякує цивільне населення, яке вимагає від свого керівництва капітуляції перед нею. І на це скеровані не тільки якісь силові удари, скажімо, по місту, по нашому, по інфраструктурі цілої України, а також інформаційна складова. Коли вони показують сотні тисяч мобілізованих, які вони там мотивовані, вдягнуті, у яких є там зброя, ще щось. Тобто, щоб ми злякалися і пішли на поп'ятну. Але я думаю, що це не спрацює через те, що у нас створилася дуже така цікава історія в інформаційному просторі. Ми почали користуватися те, що раніше називалося сарафанним радіо. Те, що у нас зараз дуже багато людей знаходяться на фронті, і хлопці з фронту передають і рідним, і близьким через волонтерів, вони показують, що реально відбувається, тобто який реальний стан на фронті, який реальний, скажімо, стан керівництва Збройних сил України. І таким чином вже впливати якось серйозно, сильно на свідомість українців не виходить. Тому що от такі гасла «ми віримо в ЗСУ», припустимо, вони грають свою роль дуже сильно, чи там «ми віримо в ППО українське», от подивитися, як працюють навколо Дніпра наші захисники неба. Значно піднялася свідомість людей. Люди почали розуміти, яку інформацію потрібно сприймати, звідки брати, на що потрібно реагувати, а з чого потрібно просто посміятися. І це дуже добре через те, що суспільство у нас в великій мірі просто проснулося, пробудилося. Ну, от ці всі, яка різниця, радіо, шансон в маршрутці, чи, скажімо, подивитися серіал «Спецназ» чи «Менти» по телебаченню. От, ну, тобто люди на це так все сприймали. Проте там дуже тонкою такою стрічкою було закладено певні інформаційні посили. Кожна дорога починається з першого кроку. І якщо ми нарешті почали це розуміти, це дуже добре, тому що для нас ще в 2014 році, для багатьох військовослужбовців було своєрідним відкриттям, що ми ведемо війну з тим же самим ворогом, з яким ми вели війну 100 років тому. Те, що людям мого покоління в школі подавалося як громадянська війна після жовтневого перевороту, яку називали революцією. От, вона точиться на тих же самих територіях, вона точиться з тим же самим ворогом, і часто густо навіть карти боїв можна накладати одну на одну. Тобто все повторюється, це все приходить. І дуже добре, що ми це нарешті розуміємо, і розуміємо, що на даний момент ми маємо довести все до вирішальної переможної крапки з нашого боку, тому що якщо ми це не закінчимо, то хто знає, можливо, через 100 років наші внуки знов почнуть рити окопи і бліндажі і воювати з тим же самим ворогом. Перше, що мене приголомшило, це російський фейк, який вони розповсюдили вже 24 числа, тому що війну я зустрів в прес-службі ОС, як офіцер прес-служби. Це те, що знищено все управління ОС і всіма військами, які захищали наші рубежі на Донбасі. Це був такий серйозний вкид, скерований перш за все на наші війська, і для того, щоб люди склали зброю, втратили керованість. Це була відверта брехня, тому що керівництво зуміло вивести все управління з-під удару дуже грамотно, з мінімальнішими втратами. Керування на той момент не було втрачено, і це ми бачимо до сих пір, що ворог на тих всіх рубежах просунувся там буквально на лічені якісь кілометри. І ми тоді, я пам'ятаю, що хлопці, які знаходилися ось, вони просто-напросто, коли отримували ці повідомлення про там якісь героїчні перемоги, там ще щось, вони просто сміялися. А з таких от фейків, кидів, які вони розказують, ну, у нас распятые мальчики і кров русскоязычных младенців, вона якось вже відійшла в сторону. Інше, що у нас було, це те, що У нас набираються нацистські легіони, створені концтабори і так далі. Це теж дуже, це дуже смішить. Я дуже радий тим, що я належу до української нації, нації, яка може посміятися з найважчого, що може трапитися в її житті. Росіяни, вони в захваті розказаних самі собі казок про свої великі побєди, вони забули одну маленьку річ. Вони вперше ведуть війну не просто без українців, вони ведуть війну проти українців. Жодної війни, яку би вела Росія без України, вона не виграла ніколи. Україна, яка пройшла крізь, от якщо вдуматися навіть на пам'яті наших поколінь, яких ми можемо знати, тобто наших батьків, дідів, це жовтневий переворот, то, що вони називають громадянською війною, захопленням фактично України, два голодомори, Друга світова війна в один, в інший бік, після цього знову голодомори і репресії. Тобто кого вони хочуть налякати тут на цій землі? Українці звикли жити в постійному опорі і в розумінні того, що в тебе може не бути води, світла, їди, ще чогось. Тобто ми це прекрасно знаємо, у нас це вже закладено генетично. Тому налякати, там, скажімо, відключенням енергії, я був здивований, скільки лайфхаків простих придумали наші співвітчизники для того, щоб освітити оселю, загріти собі їжу, приготувати фактично з нічого. Є кілька видів інформаційної пропаганди, дезінформації. Вони, в основному телеграм-канали діють за принципом 70 на 30. Тобто 70% вони дають якоїсь цікавої, корисної, правдивої інформації і разом з тим закидують 30% тої потрібної пропаганди для того, щоб людина це схоплювала і далі вже це переходило, воно набирало оберти як правдиву інформацію, тому що я ж це бачив, мені сказала та інша людина, якій ти довіряєш по інформації, там, будь-що. І таким чином створюється певний вплив. Росіяни такі люди, які не можуть вивчити жодної мови навіть своєї, як правило, тобто вони і російською володіють не дуже грамотно. Друге, це дивитися і думати, кому вигідно такі чи інші вкиди. Скажімо, вкиди про те, як от, що наші солдати лишилися без боєприпасів на фронті, всі кинуті, все погано, все жахливо, все ужас, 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 ужас. От, і до цього там, скажімо, можливо, підкидують інформаційний там вкид, що хлопці записують якісь звернення там до президента чи ще до когось. У нас демократична держава, у нас люди можуть звернутися до президента. І вони як підтвердження це записують, показують цей запис і вводять це в саму систему. Ну, по-перше, перевірити цю інформацію, наскільки це правдиво, наскільки воно дійсно є. По-друге, Розуміти, що в нашій державі, як би там не було, але органи правосуддя, вони стоять на досить високому рівні. І коли люди звертаються до військової прокуратури про захист честі і свободи, як правило, військові прокурори розбираються дуже серйозно і дуже суворо. І тому, коли йдуть такі речі, перше питання, наприклад, тут у мене завжди виникало до хлопців: ви писали якусь заяву в прокуратуру, ви писали, ви зверталися про захист з вашого життя, припустимо, от вам не видали там бронежилет, або видали вам якусь стару форму, або ще щось. Ви десь це зафіксували, ви кудись це звернулися. От, розумієте, і коли ти такі хоп, і починають там, ну, або приходять і кажуть, от ми побачили, прочитали в телеграм-каналі про те, що у нас закінчилися там точки У. Припустимо, нам немає чим воювати. От я кажу, ну от звідки ви знаєте? От уявіть собі, вам кажуть, що таємна інформація. Ну як же може бути володіти там людина таємною інформацією, яка не має там, скажімо, офіційного доступу до неї? Ну, кажу, от ви знаєте про якусь таємну інформацію, що твориться, скажімо, в вашому ЖЕКу? Приблизно, кажу, далеко не треба ходити. От ви знаєте це, ви живете, ви платите туди гроші, він знаходиться в сусідньому будинку. Ви знаєте, що там відбувається сьогодні, скільки було закуплено, не знаю, прокладок до кранів, і що у вас от зараз почнеться там теча в батареї і не буде чим поремонтувати. Ви це знаєте? Ні, ну так, ну, виходить, кажу, розумієте, ви знаєте таємну інформацію, незрозуміло від кого, про Міністерство оборони, не знаючи, що твориться у вас в будинку. Ну, я вважаю, що джерела отримання інформації має бути різноманітними для кожної людини і відповідно до її вільного часу, скільки вона має на то часу і можливості. Ми не просто витримаємо, ми вже витримали. І я точно переконаний, що все буде Україна через те, що ми цього захотіли. Захотіла наша нація. І на майбутнє кожен з нас, коли заходить в магазин і обирає собі їжу, він обирає якісну їжу. Він не бере якісь просрочені продукти або продукти неякісні, або підозрілих виробників. Точно так же само і з інформаційним продуктом. Мозок живиться інформацією. І тому, обираючи оту поживу для мозку, так же само потрібно обирати якісні продукти, українські продукти.
І про те, як розрізняти російські фейки в інформаційному просторі України, розповідав спеціальний кореспондент інформаційного агентства Міноборони України «Армія Інформ» Тарас Грень. А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про ситуацію з забезпеченням вакцин в нашому регіоні.
Понад 650 доз вакцини від різних хвороб доступні в медичних закладах нашої області. Вони від COVID-19 та для імунізації за календарем щеплень. Всі вакцинації проводяться безкоштовно. І докладніше про це, як провакцинуватися, розповість начальник відділу Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Роман Стороженко.
Стан захворюваності, епідемічної ситуації на гостру респіраторну хворобу COVID-19 характеризується стабільною течією. Порівнюючи за останні тижні захворюваність на COVID-19, маємо тенденцію до зниження. Так, за минулий тиждень мали близько 2 тисяч захворілих, за попередній період 2,5 тисячі захворілих, тобто зниження на 14%. Всього активних хворих на цей час близько 3,8 тисяч. З них стаціонарно лікується 464 особи. При цьому також маємо зниження захворюваності форм, які потребують стаціонарного лікування, на 10%. 81,6% госпіталізованих не мають щеплення. В першу чергу основна профілактика захворюваності – це вакцинація. Загалом в Дніпропетровській області зроблено 3,2 мільйони щеплень від гострої респіраторної хвороби COVID-19. Першу дозу отримало 1,46 мільйони осіб. За останній тиждень зроблено 7,8 тисячі щеплень. При цьому тенденція з вакцинацією зменшується. За попередні 2 тижні ми робили вакцинації вдвічі більше. З початку воєнного стану зроблено близько 331 тисячі щеплень від COVID-19. При цьому в структурі вакцинації 72% займає бустерна доза. З початку вакцинальної кампанії ми вже вакцинували близько 1,45 мільйони осіб старше 18 років, це складає 59,26%. Ця цифра останнім часом зберігається у зв'язку з низькою кількістю первинних вакцинацій. Тож, хто ще не зробив ще жодної дози, запрошуємо до пунктів щеплень та центрів вакцинації на вакцинацію. В Дніпропетровській області на цей час працює 21 центр масової вакцинації населення від COVID-19, а також 199 пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Вакцини в області достатньо. На вибір доступні вакцини Коронавак, Pfizer, Комірнаті від Pfizer-BioNTech, а також Janssen від Johnson & Johnson. Наразі в нас в доступності 310 тисяч доз вакцини. Ще раз наголошую, що основним Методом профілактики гострореспіраторної хвороби є вакцинація. У нас в області достатньо вакцини від COVID-19. Також ми маємо в наявності окрему форму вакцини від Pfizer, називається Comirnaty Original Omicron, яка вводиться саме для бустерної дози, для проведення бустерної вакцинації. Вона передбачена для дорослого населення старше 18 років, має окрему полегшену форму і краще переноситься. І передбачена саме для бустерної вакцинації. Для первинної вакцинації йде оригінальна форма вакцини в Комірнаті. Для бустерної дози у нас достатньо. На минулому тижні ми отримали близько 50 тисяч доз вакцини.
Як розповідають фахівці, вакцинувати дитину необхідно від поліомієліту, кашлюка, дифтерії, правця, вірусного гепатиту Б, кору, туберкульозу, краснухи, гемофілійної інфекції та епідемічного паротиту. А ось дорослим потрібно робити планові щеплення від дифтерії та правця кожні 10 років. Про це розповіла виконуюча обов'язки завідувача відділу імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Портних. Пропоную її послухати.
Вакцинація – це єдиний метод ефективний в боротьбі з інфекційними захворюваннями. Завдяки вакцинації була подолана натуральна віспа. Із 1979 року взагалі ці випадки не реєструються в світі. Хочу звернутися до окремих захворювань, які найбільш притаманні для нашого регіону і найбільше зустрічалися. Наприклад, дифтерія. Дифтерія в довакцинальний період – це була одна із причиною дитячої смертності. Летальність цього захворювання досягає до 20%. І нагадаю, що остання у нас була дуже велика епідемія в нашій країні, це в 90-ті роки минулого сторіччя, коли тільки в нашому регіоні захворіло більше як 1200 осіб, із них 200 дітей, і, на жаль, багатьох не вдалося врятувати, вони померли. І зупинити цю епідемію змогли лише тоді, коли почали проводити масову імунізацію всього населення проти дифтерії. І буквально за декілька років ми майже забули про це захворювання, але воно ж все-таки існує у нас і в країні, і в світі. Слідуюче, кашлюк. Буквально з введенням рутинної вакцинації, які ми почали проводити 60-х років минулого сторіччя, буквально за декілька років показники захворюваності знизились майже в 10 разів. Але це ускладнення також залишається в нас актуальним. Слідуюче захворювання – кір. І якщо, для прикладу, ми візьмемо 10 осіб, які не захищені, не вакциновані, проконтактують з хворим на кір, то 9 із них обов'язково захворіють на це захворювання. Летальність від цього захворювання сягає До 40%. До всіх цих захворювань немає специфічного, відсутнє специфічне лікування. І запобігти їм ми можемо лише проведенням вакцинації. На жаль, останнім часом рівні вакцинації протягом декілька років до всіх інфекційних захворювань значно знижені, як серед дорослого населення, так і серед дітей. На сьогоднішній день саме з цих причин в нашій країні зареєстрований спалах поліомієліту. Це не так багато у нас захворілих. Двоє дітей – це дитина із Закарпаття та Рівненщини, у яких у цих діток спостерігається параліч нижніх кінцівок. У 19 осіб, які контактували з ним, також виділений збудник, але протікає це захворювання дуже добре, що безсимптомно. Але ж всі вони були не вакциновані. Сьогодні в нашій країні, щоб подолати цю епідемію, проводиться форсована кампанія імунізації дітей віком до 6 років від поліомієліту. Всі медичні заклади забезпечені в достатній кількості вакциною, інактивованою поліовакциною. Необхідно тільки взяти батькам своїх діточок, прийти до свого педіатра чи сімейного лікаря, з ким у вас заключений договір, і перевірити щеплення, якщо ви не знаєте, настільки правильно щеплена ваша дитина, і отримати відповідну вакцинацію, якщо вам це потрібно по віку. Також у нас всі медичні заклади забезпечені і іншими вакцинами. Всього у нас в Україні проводиться вакцинація, планова вакцинація від 10 інфекційних захворювань. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, епідемічний паротит, краснуха, вірусний гепатит Б. І перші щеплення вже розпочинаються саме в перші дні, коли дитина народжується. В нашій області в нас більш-менш спокійна ситуація. Достатньо вакцин проти всіх інфекційних захворювань, як дитячих, так і для дорослого населення.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.